Для приготування мені знадобляться родзинки, один білок, мед, цукор, молоко та мак. Мак я подрібнила у кофемолці. Можна купити вже подрібнений мак, також можна подрібнити за допомогою блендера. Коли мак подрібнений, це дуже сильно прискорює процес приготування макової начинки. Родзинки заливаємо гарячою водою та залишаємо приблизно на 15-20 хвилин. Через 15 хвилин я родзинки викладаю на паперовий рушничок, щоб вони добре просушилися і були готові до використання. У каструльку з товстим дном вливаємо молоко, всипаємо мак, всипаємо цукор, перемішуємо і ставимо на середній вогонь. Далі я додаю мед, якщо ви мед не любите, можна його просто не додавати. За бажанням можете додати ще ванільний цукор або трошечки кориці. Ставимо на середній вогонь і нам потрібно, щоб вся рідина випарилась. Приблизно через 5 хвилин мак вібрав в себе достатню кількість рідини, решта рідини випарилася і ось така гарна густа макова начинка в нас виходить. Далі додаю родзинки до маку. За бажанням ви також можете додати подрібнені горішки або якісь інші цукати та сухофрукти. І обов'язково натираємо лимонну цедру. Нагадую, що лимон потрібно заздалегідь промити, посушити і натираємо ми тільки жовту частину, не білу, бо біла частина лимону буде давати гіркоту. Лимонна цедра буде додавати пікантного смаку маковій начинці, але якщо ви не любите цитрусові, то можете цей етап просто пропустити. Макова начинка вже готова. Вона дуже швидко готується, тому я дуже всім раджу мак заздалегідь дрібнити у кофемолці або погружним блендером. Це дуже прискорює процес приготування. Щоб макова начинка швидко охолонула, я викладаю її в таку плоску тарілку та ставлю у холодильник. Поки макова начинка охолоджується, будемо взбивати білок. Можна взбити блендером насадкою вінчик, можна міксером, але в нас тільки один білок по рецепту, тому я взбивати буду звичайною вилкою. За 2-3 хвилини білок збивається ось до такої піни. Макова начинка охолонула і я додаю до неї взбитий білок. За рахунок взбитого білка начинка буде більш ніжною та смачною. Вмішувати білок потрібно не дуже швидко. Робіть це обережно, щоб білок не опав. І ось така класна, смачна та швидка у приготуванні макова начинка в нас виходить. Це мій улюблений рецепт макової начинки, його можна використовувати для будь-якої випічки, тому раджу вам спробувати приготувати.